п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. В усьому світі тисячі наукових очей були прикуті до одного об'єкта – міжзоряного мандрівника на ім'я три і Атлас. Проект віртуального телескопа оприлюднив два нових зображення цього загадкового тіла, і саме вони стали іскрою, що запалила чергову хвилю наукових дискусій, сумнівів і відвертого подиву. Те, що виявили ці знімки, розбило очікування, побудовані на роках досліджень комет та астероїдів. Атлас, який мав би бути типовим уламком космічного льоду, вкритим блискучими газовими викидами, постав перед вченими у зовсім іншому вигляді, як компактне джерело світла, абсолютно позбавлене будь-яких слідів хвоста чи коми. Це вже саме по собі було дивним, але ще дивніше, він не змінився. З липня двадцять п'ятого року, коли космічні телескопи зафіксували його вперше, вигляд Атласа залишався незмінним. Для об'єкта, який за всіма розрахунками мав втратити понад тринадцять відсотків своєї маси, приблизно п'ять з половиною мільярдів тонн матеріалу, така стабільність виглядала майже неможливою. Астрофізик Гарвардського університету доктор Аві Лоеб, переглянувши нові дані, написав, що якщо Атлас і справді втрачає масу, то робить це якимось способом, який не має аналогів у нашій сонячній системі. І це не поетичне перебільшення, це констатація факту, що ламає основи кометної фізики. Для порівняння ті ж самі телескопи, у ті ж хвилини, спостерігали комету Лімон. Її яскравий, майже театрально чіткий хвіст тягнувся у напрямку, протилежному сонцю, демонструючи класичний ефект тиску сонячного випромінювання, що виштовхує гази і пил у космос. Це природна очікувана поведінка. Але Атлас – зовсім інша історія. Він залишається майже стерильним у своїй зовнішній чистоті, як тіло, що не бажає ділитися власною субстанцією з простором. І саме ця відсутність кометної сигнатури ставить науку перед запитанням, яке ніхто не хоче вимовляти вголос. Чи справді ми розуміємо, що спостерігаємо? З жовтня Атлас почав поводитись ще дивніше. двадцять дев'ятого числа, коли він проходив найближчу точку до Сонця, його рух несподівано змінився. Об'єкт почав прискорюватися у спосіб, який неможливо пояснити лише гравітацією. Лабораторія реактивного руху НАСА зафіксувала, що Атлас змістився на чотири кутові секунди від прогнозованої позиції. На перший погляд, мізерна величина, але на відстані у понад двісті мільйонів кілометрів навіть така похибка – це десятки тисяч кілометрів реального зсуву. Атлас рухався так, наче його щось невидиме штовхало. Учені обережно називають це негравітаційним прискоренням. Звучить технічно, майже буденно, але за цим словосполученням ховається колосальна загадка. У природі такі явища зустрічаються лише у випадку, коли комета викидає газ, перетворюючи замерзлий лід у струмінь, який діє як мікрореактивний двигун. Проте Атлас не демонструє жодних ознак дегазації.
Немає туману, немає шлейфу, немає ані натяку на випаровування, лише чисте, стале світіння, яке не підкоряється законам, знайомим з підручників. І тут постає парадокс. Щоб створити спостережуване прискорення, Атлас мав би випустити мільярди тонн газу. Це еквівалент обсягу матеріалу, достатнього, щоб утворити хмару, яку можна було би побачити навіть неозброєним оком. Але телескопи мовчать. Жоден інструмент, навіть найчутливіший, не фіксує нічого подібного. Це мовчання космосу стає гучнішим за будь-які дані, бо воно суперечить фізиці. Атлас не тільки прискорюється, він робить це одночасно у двох напрямках. Один компонент його руху спрямований геть від Сонця, інший боком, ніби невидима сила обережно підштовхує його з двох сторін. І хоча це не несе загрози Землі, траєкторія залишається стабільною, сама поведінка об'єкта перетворюється на наукову загадку першого рівня. Якщо гравітація не є єдиним рушієм, тоді що саме діє на Атлас? Здається, ми бачимо історію, яка повторюється. П'ять років тому, у дві тисячі сімнадцятому, коли через нашу систему пролітав перший міжзоряний об'єкт Оумуамуа, він теж показував аналогічне відхилення від гравітаційної траєкторії. Тоді пояснення знайти не вдалося. Телескоп Спітцер не виявив жодного газу, жодної пилинки, жодного натяку на природний механізм, що міг би дати імпульс руху. Тоді це назвали темною кометою, термін, який по суті заперечує сам себе. І ось тепер, коли ми спостерігаємо Атлас, ми бачимо ще більш складну і загадкову версію тієї самої історії. Але є деталі, які роблять Атлас абсолютно унікальним. Його яскравість зростає не так, як у звичайних комет. Замість очікуваного закону два або три, його світіння збільшується за показником сім з половиною. Це означає, що він стає яскравішим у понад два рази швидше, ніж будь-який відомий природний об'єкт такого типу. І що він блакитний. Не жовтувато-білий, не червонуватий, як це властиво холодним тілам, а насичено блакитний, ніби випромінює внутрішню енергію, якої не повинно бути. Адже блакитне світло – це ознака високої температури, майже зіркової. Для об'єкта, що має бути крижаним уламком, це звучить як абсурд. Природні пояснення поки що не витримують перевірки. Іонізовані гази? Можливо. Незвичні хімічні реакції? Також можливо. Але якщо навіть найпотужніші спектрографи не виявляють цих газів, то що саме випромінює цей холодний, чистий, але майже зоряний блиск? Наукове співтовариство розділилося. Одні вважають, що ми просто спостерігаємо рідкісний, але природний феномен, фрагмент іншої зоряної системи, який поводиться нестандартно. Інші ж наголошують, дані не можна відкидати лише тому, що вони не вписуються в наші теорії. І коли Лоеб говорить, що Атлас не поводиться як жоден відомий природний об'єкт, він не натякає на сенсацію, він лише закликає дивитися на факти без страху. На горизонті грудень.
Коли Атлас пройде на мінімальній відстані від Землі, усі головні обсерваторії світу, від Габла до Джеймса Веба, спрямують на нього свої лінзи. Якщо теоретичне хмарогазу існує, його побачать, якщо ж ні, доведеться шукати інші відповіді, можливо, ті, до яких людство поки не готове. І ось тут, на межі перед невідомим, починається справжня історія Атласа, об'єкта, який не просто рухається крізь простір, а ніби випробовує саме наше розуміння того, що можливо у Всесвіті. Коли вчені вперше почали детально аналізувати траєкторію три і Атласа після його незвичайного прискорення, стало очевидно, що ми маємо справу не просто з кометою, яка поводиться дивно. Вже у перших даних, надісланих із лабораторії реактивного руху НАСА, з'явилися відхилення, які викликали справжній шок навіть у найдосвідченіших дослідників динаміки небесних тіл. Атлас рухався по траєкторії, що буквально ігнорувала очікування класичної небесної механіки. Його шлях, якщо накласти його на карту руху планет, виявився надзвичайно точним і при цьому дивно гармонійним. Він ніби вписувався у площину екліптики, де обертаються всі планети сонячної системи, із точністю, яку можна було б назвати майже навмисною. Для звичайного міжзоряного об'єкта такий збіг малоймовірний. Імовірність того, що тіло, яке прилетіло з-за меж нашої зоряної системи, опиниться на курсі, що відхиляється лише на п'ять градусів від площини планет, становить менше двох десятих відсотка. Іншими словами, майже неможливо. Але Атлас саме такий. І в цьому вже відчувалася якась внутрішня логіка, ніби цей об'єкт мав на меті не випадкове проходження крізь сонячну систему, а щось більше маршрут, який був ретельно розрахований або принаймні підкоряється законам, які ми поки що не розуміємо. Ще в липні, коли космічні телескопи вперше зафіксували деталі його поверхні, астрономи помітили те, що одразу видалося аномальним. Атлас створив вузький, спрямований потік матеріалу, струмінь, який не тягнувся від Сонця, як це буває в усіх кометах, а навпаки, був спрямований до Сонця. Це відкриття стало другим шоком для наукового світу. Усі відомі об'єкти сонячної системи реагують на сонячне випромінювання однаково. Фотони тиснуть на частинки пилу та газу, змушуючи їх рухатися від зорі. Але Атлас порушив цей базовий принцип, створивши струмінь, що вів себе як потік проти вітру. Це було так само нелогічно, якби корабель розгорнув свої вітрила проти течії і все одно почав рухатись уперед. Далі більше. Коли обчислили масу три і Атласа, стало зрозуміло, що він у мільйон разів масивніший за Оумуамуа і в тисячу разів важчий за комету Борисова. Його ядро має діаметр близько шести кілометрів, справжній космічний моноліт, що мчить крізь простір зі швидкістю, вищою, ніж будь-який інший подібний об'єкт, коли-небудь зафіксований на шляху до Сонця. Такі масивні тіла зазвичай рухаються повільніше через енергію, яку вони втрачають під час викиду з рідної системи. Але Атлас порушував навіть цей закон.
Він летів швидше, ніж мав би, зберігаючи стабільність, яку жодна природна комета не могла б утримати на такій відстані та при такому тепловому навантаженні. Коли ж його почали вивчати спектрально, ситуація стала ще більш загадковою. Замість хаотичного набору елементів, притаманного природним тілам, Атлас продемонстрував чітку пропорцію металів, що нагадувала не випадкову, а контрольовану структуру. Спектральна сигнатура вказувала на аномально високий вміст нікелю порівняно із залізом, співвідношення, яке рідко зустрічається в природних умовах, але є типовим для промислових сплавів, створених людськими технологіями. І хоча ніхто з науковців не наважувався зробити радикальні висновки, сама згадка про таку інженерну пропорцію металів змусила багатьох задуматися, чи може бути, що ми спостерігаємо не уламок природного походження, а щось створене, можливо, давно покинуте, можливо, несправне, але колись функціональне? У цей момент у дослідження втрутилася нова проблема. Дані з приладів показували, що Атлас майже не містить води. Для комети це звучить як вирок. Комета без води суперечить самій своїй природі. Лід – основа будь-якої комети, саме він, сублімуючи під дією сонця, створює хвіст, що сяє на небі. Але в Атласі води всього чотири відсотки. Це сухе тіло, тверде й щільне, немов скеля з металу. Його внутрішня структура більше нагадує астероїд, але астероїд не може створювати прискорення, яке ми бачимо. Ця подвійність, холодний об'єкт без води, але з негравітаційним рухом, змусила багатьох вчених уперше припустити, що тут може діяти механізм, який не має нічого спільного з природними процесами. До того ж Атлас має ще одну, дев'яту за рахунком, аномалію, незвичну поляризацію світла. Коли світло сонця відбивається від будь-якої поверхні, воно поляризується, тобто хвилі впорядковуються у певному напрямку. Для різних типів поверхонь цей візерунок відомий і передбачуваний. Але поляризація, яку показав Атлас, не схожа ні на одну з тисяч комет, що коли-небудь спостерігалися. Це новий відбиток, новий світловий підпис, який не збігається з жодним відомим природним спектром. У лабораторіях на Землі такі візерунки створюють лише складні поверхні – металічні, шаруваті, іноді композитні, як корпуси штучних об'єктів. А в космосі це щось абсолютно невідоме. Але є ще один елемент, який перевів цю історію з розряду цікавих у категорію історичних. Коли астрономи визначили напрямок, з якого Атлас увійшов до сонячної системи, вони виявили щось приголомшливе. Його шлях пролягав із того самого регіону неба, звідки у серпні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року було зафіксовано знаменитий сигнал «Вау!» Найзагадковіший радіоімпульс, який коли-небудь отримувало людство. Тоді цей сигнал тривав лише сімдесят дві секунди і більше ніколи не повторився. Його частота і сила вказували на штучне походження, але доказів так і не знайшли.
Тепер, через майже півстоліття, з того самого напрямку приходить об'єкт, який демонструє аномальну поведінку, немов продовження тієї самої історії. Ймовірність випадкового збігу двох таких подій менше однієї сотитисячної. І ця статистика, як і більшість даних про Атлас, виглядає більше як повідомлення, ніж випадковість. Інше, що не менш інтригувало науковців – його колір. Атлас став настільки блакитним, що в спектральному порівнянні він виглядав яскравішим і гарячішим за саме Сонце. Це не просто аномалія, це фізична неможливість для об'єкта, який не має власного джерела енергії. Сонце сяє при температурі близько п'ятисот кельвінів, і будь-яке тіло, що холодніше, повинно випромінювати у червоному чи жовтому діапазоні. Але Атлас випромінює у синьому. Це означає, що його поверхня або сама створює світло, або відбиває його від джерела, яке ми ще не бачимо. І якщо друге можна якось пояснити, можливо, внутрішнім нагрівом чи електромагнітним резонансом, то перше веде у зовсім іншу площину роздумів. Далі події розгорталися з темпом, який нагадував науковий трилер. У листопаді двадцять п'ятого року віртуальний телескоп EarthSky спільно з низкою європейських обсерваторій провів серію високоточного моніторингу Атласа. Кожного разу результати підтверджували одну й ту саму річ – ніякого газового викиду, жодної коми, жодного сліду дегазації. Об'єкт залишався стабільним, холодним і гладким, немов моноліт, що спокійно ковзає крізь простір, не реагуючи на сонячне тепло. Його відбивна здатність навпаки зростала, що є абсолютно протилежним до поведінки будь-якого природного об'єкта, який повинен тьмяніти внаслідок випаровування. Тим часом астрономічна спільнота розділилася на два табори. Перший, консервативний, наполягав на тому, що ми просто спостерігаємо незвичайну, але природну комету. Вони посилалися на можливі помилки в розрахунках, на недосконалість інструментів, на складні ефекти відбиття. Інший табір, до якого належав і Лоеб, вважав, що наука не має права ігнорувати факти лише тому, що вони не вписуються у відомі теорії. Лоеб говорив, що найгірше, що може зробити вчений, це відкинути дані, бо вони занадто незручні. Якщо об'єкт не схожий на комету, його не можна називати кометою лише з інерції. Він і його колеги з Гарварду розробили модель, яка показала, що для пояснення спостережуваного прискорення Атлас мав би втратити не менше п'яти з половиною мільярдів тонн матеріалу протягом місяця після проходження перигелію. Але телескопи не бачили нічого подібного. Це еквівалент того, якби двигун працював на повну потужність, але без жодного вихлопу. Єдине, що залишалося – шукати інші джерела тяги. І тут почали з'являтися гіпотези, які колись були б названі фантастикою. Одні дослідники припустили, що Атлас може бути залишком стародавньої технології, фрагментом апарата, який колись використовував світлове випромінювання як рушійну силу.
Такий сонячний вітрильник міг би створювати невеликі, але стійкі прискорення, використовуючи відбиття світла. Інші висунули ще сміливішу версію, що об'єкт може бути частиною якогось механізму, який регулює власну траєкторію, реагуючи на зміну температури чи випромінення. Звучить надзвичайно, але кожен новий спостережуваний факт тільки підливав олії у вогонь дискусій. Паралельно вчені звернули увагу на дивовижну синхронність у русі Атласа з великими планетами. Його маршрут проходив поблизу Марса, Венери і Юпітера, ніби він свідомо уникав прямої видимості із Землі під час найяскравішої фази свого шляху – проходження перигелію. Таку траєкторію назвали неможливо точною, адже її випадкове співпадіння має ймовірність меншу, ніж виграти в лотерею. І хоча ці слова звучали майже поетично, факти говорили самі за себе. Рух Атласа був надто правильним, надто математично вивіреним, щоби бути лише результатом хаотичного міжзоряного дрейфу. Додаткові дослідження з Європейської південної обсерваторії показали, що температура поверхні Атласа коливається на рівні, який перевищує очікуваний для такого об'єкта. Вона мала бути мінус двісті градусів за Цельсієм, але замість цього спектр показував теплове випромінення, еквівалентне кільком тисячам градусів. Цього не можна пояснити ні тертям, ні сонячним нагрівом. І хоча більшість учених утримувалися від прямого висновку, очевидним залишалося одне – три. І Атлас випромінює енергію, яку не повинен мати. І чим більше ми про нього дізнавалися, тим менше залишалося впевненості в наших знаннях. Усе, від його траєкторії до складу, від кольору до відсутності газів, вказувало на те, що ми маємо справу не з уламком випадкової комети, а з чимось, що виходить за межі природного пояснення. Дехто навіть почав порівнювати Атлас із артефактом, предметом, створеним розумом, а не природою. І хоча ці слова звучали майже крамольно, вони набували все більшої ваги з кожним новим зображенням, кожним новим вимірюванням, кожним оновленням даних із телескопів. Попереду грудень. Саме тоді Атлас має пройти повз Землю на мінімальній відстані, близько сто шістдесят сім мільйонів миль. Тоді його побачать усі. Якщо дійсно існує гігантська хмара газу, вона стане очевидною. Якщо її немає, залишиться лише мовчання. І це мовчання може означати, що ми вперше спостерігаємо щось не з природи, а з розуму, не просто уламок іншої зоряної системи, а посланця або залишок, чогось, що могло бути створене руками чи технологією, які ми ще не здатні осягнути. А поки що науковий світ стоїть у напруженому очікуванні. Телескопи готуються, розрахунки перевіряються, моделі уточнюються. І серед усіх цих цифр, графіків і спектрів лишається тиша, яка звучить як переддень великого відкриття. Бо якщо три і Атлас справді не комета, тоді те, що ми побачимо дев'ятнадцятого грудня, може назавжди змінити наше розуміння Всесвіту і місця людини в ньому. Коли дев'ятнадцятого грудня настало, нічне небо мовчало.
Тисячі телескопів у всьому світі, від обсерваторій у Чилі до космічних апаратів за орбітою Землі, одночасно спостерігали за три І Атласом. Усі чекали чогось конкретного – сліду, хмари, викиду газів, будь-якого доказу, який би підтвердив – так, це комета, просто незвична, але все ж природна. Але Атлас знову порушив очікування. Жоден інструмент не вловив жодного натяку на кометну активність, жодної коми, жодного сліду розсіяного світла. Лише чиста, рівна, майже бездоганна точка, що рухалася з тією ж стабільністю, яку показувала попередні місяці. І тоді у наукових колах запанувала тиша, така, що її можна було б назвати священною. Бо це мовчання означало одне – усі природні пояснення вичерпали себе. Три. І Атлас залишався непорушним, його колір не змінився, яскравість теж. І саме це стало ключем до розуміння масштабності того, що ми спостерігаємо. Для тіла, яке мало би втратити мільярди тонн матеріалу, стабільність випромінювання – це не просто дивина, це протиріччя самій фізиці. Кожен кубічний метр кометного льоду при нагріванні створює потік газів, який змінює блиск, форму і спектральні характеристики. Але Атлас, наближаючись до Сонця, поводився так, ніби йому байдуже на його тепло, наче він не є частиною тієї ж реальності, що підкоряється звичним законам. І тоді постало питання, яке, можливо, стане найважливішим для нашої епохи – чи є Атлас природним тілом узагалі? Деякі вчені почали обережно порівнювати його поведінку з теоретичними моделями об'єктів, що можуть пересуватися за рахунок відбиття світла, як вітрильники майбутнього. Тиск сонячного випромінювання, якщо його правильно використати, здатний створити надзвичайно слабку, але постійну тягу. І якщо поверхня Атласа має форму тонкої, пласкої структури, то саме вона могла би пояснити його негравітаційне прискорення. Але тоді постає нове запитання – хто створив таку структуру? І головне – навіщо? У Гарвардському центрі астрофізики провели серію симуляцій, які показали, що тонка конструкція з відбивною поверхнею, зроблена з матеріалу, легшого за сталь у тисячі разів, могла би повторити поведінку Атласа. Вона могла би ковзати у просторі, використовуючи сонячне випромінювання як рушійну силу, змінюючи свій курс без жодного видимого викиду речовини. Але така технологія вимагає інженерного рівня, який людство поки що лише уявляє. Якщо Атлас справді є артефактом, то він мовчазний свідок цивілізації, що опанувала фізику на рівні, який для нас поки що межує з міфом. І все ж навіть ця гіпотеза не відповідає на всі питання. Його блакитний колір залишається загадкою, його металевий спектр – теж. Його напрямок руху, який пройшов майже точно вздовж площини екліптики, натякає на розрахований маршрут. А його синхронність з планетами – на якусь мету, яка поки що прихована від нас. Усе це разом створює портрет не просто об'єкта, а явища, яке стоїть на межі між астрономією та філософією.
Бо якщо Атлас не комета, якщо він не астероїд і не уламок, то він може бути чимось, що перевищує наше розуміння походження життя і розуму у Всесвіті. Тим часом світ стежить. Космічні обсерваторії фіксують кожну мить його руху. Астрономи розширюють спектральні діапазони, намагаючись знайти хоч найменшу зміну у випромінюванні, хоч натяк на теплову активність. Але нічого не змінюється. Атлас продовжує свій шлях, немов ігнорує спроби людства зрозуміти його природу. Його прискорення стабільне – нуль цілих нуль два міліметра на секунду в квадраті, незмінне, ніби підкорене внутрішньому ритму, який не має нічого спільного з гравітацією. І ось тут наука стикається з власними межами, бо коли кожне природне пояснення розбивається об дані, лишається лише визнати: ми бачимо щось нове. Можливо, новий клас міжзоряних тіл, можливо, залишок чужої технології, а можливо і те, і інше водночас. Те, що колись створило Атлас, могло бути настільки давнім, що всі його цілі давно втратили сенс, а сам він став безмовним уламком історії, що мандрує між зорями, не знаючи, що його знову побачать розумні істоти. І ця думка сама по собі велична, бо тоді ми не просто відкрили новий об'єкт, ми стали свідками спогаду, відбитку чужого розуму, що перетнув порожнечу часу. Але є ще одна деталь, яка не дає спокою. Під час аналізу зображень із космічного телескопа Джеймс Веб команда астрономів із Кембриджу виявила, що світло, відбите Атласом, має періодичні варіації, циклічні коливання з інтервалом близько дев'яти годин. Це ніби сигнал, що повторюється, не радіоімпульс, а зміна яскравості, занадто регулярна, щоб бути випадковою. Її можна пояснити обертанням, але період настільки стабільний, що навіть природне тіло не змогло б утримати таку точність протягом місяців. Це виглядало як відбиток механізму, залишок системи, що працює. І тепер, коли Атлас наближається до Юпітера, де його шлях перетнеться з гравітаційним полем гіганта в березні двадцять шостого року, перед наукою постає останній шанс. Якщо об'єкт змінить напрямок, не підкоряючись впливу Юпітера, це буде підтвердженням, він керований. Якщо ж ні, то, можливо, ми просто стали свідками феномена, який поки що перевищує наше розуміння, але все ж природний. Проте навіть у цьому випадку Атлас залишиться символом. Символом того, що космос не перестає дивувати, що навіть у двадцять першому столітті ми стоїмо перед таємницями, глибшими, ніж будь-яка книга чи теорія. І все ж, коли дивишся на його блакитне світло, що мерехтить десь за межами орбіти Марса, важко позбутися враження, що це не просто крижаний уламок. Його світло холодне, але не байдуже. Воно схоже на погляд із темряви, не загрозливий, не ворожий, а просто уважний.
Наче хтось або щось, мандруючи крізь безмежжя, одного разу вирішив залишити знак, доказ того, що розум у Всесвіті може бути не унікальним. І ми, з нашими телескопами, рівняннями і страхами, стали першими, хто цей знак побачив. Можливо, колись ми зможемо зрозуміти, що таке три і Атлас насправді. Можливо, ні. Але вже зараз очевидно одне – він змінив нас. Не як небесне тіло, а як виклик, як нагадування, що людство, попри свої досягнення, усе ще стоїть на березі океану, який воно лише починає осягати, і десь там, у глибині космосу, в холодній тиші, продовжує плисти об'єкт, що став дзеркалом нашого власного прагнення до пізнання. І поки його світло сяє на тлі зоряного неба, це прагнення не згасне.